Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». В нашій студії про головне сьогодні ми спілкуємося із Тарасом Максименком, депутатом Рівненської міської ради, директор Рівненського міського палацу культури.
Добрий день.
І ще раз привіт.
Добрий день.
Тарасе, сьогодні хочу поговорити з тобою, власне, про культуру, про мистецтво, про фізичну культуру, розвиток цього всього у місті Рівному, тому що вже кілька років ти очолюєш палац культури, міський палац культури.
Текстильник в народі, да.
<laughs> Так, текстильник у народі. Як сьогодні поживає палац? Чи є щось нове, можливо, не тільки для дітей, можливо, і для дорослих з'явилось щось нове, чи ні? Чи тільки в планах?
Да, дякую за можливість виступити, дякую за можливість поспілкуватися з вами, з глядачами і донести інформацію про життя нашого міського палацу культури. Отже, дуже приємно, що в цьому році нарешті ми остаточно вирішимо нашу наболілу проблему у міському палаці культури. Це накриємо наш дах. Тобто у нас була десь приблизно 1/3 даху зроблена над самими критичними місцями, де протікало в міському палаці, це над сценою і інші приміщення. Ну, хто займається в міському палаці культури, той знає, той бачить, що зараз над сценою не тече, в інших приміщеннях теж сухо, але ще залишається ряд проблемних приміщень. І в цьому році міська рада, ну, з благословення і з подачі керівництва вирішила цю проблему. Тобто, в принципі, ми в цьому році плануємо вирішити саму глобальну велику проблему, над якою билися всі мої попередники і над якою переживали і, ну, кропітко працювали вже не один рік. Тобто це накрити дах над міським палацом культури. Паралельно ми вирішили не зупинятися тільки на даху, тому що нам дах просто зараз це як підстава, щоб розв'язати руки, далі впроваджувати новаторства різні, але такого вже характеру більш по створенню умов для занять. Тому що першочергова моя задача, от я собі ставив, якщо так розібрати задачі на першу чергу і другу чергу, це вирішити критичні проблеми з руйнацією приміщення самого міського палацу культури. Ну, нікому не секрет, що вода – це така рушійна сила, яка може знищити будь-що, любе приміщення, якщо вона має доступ до цих приміщень. Тобто ми вирішили зараз проблему з отмосткою, тобто в палац не попадає вода через фундамент, і тепер в палац не буде попадати вода через дах. І перейшли до другого етапу, до створення умов для наших мешканців, для наших відвідувачів палацу. А це в нас займається на нашій базі 1200 дітей, 200 дорослих, у нас 70 працюючих, тобто це така собі маленька армія митців, артистів, виконавців, які працюють на нашій базі. Тепер ми перейшли до анкетування батьків для того, щоб з'ясувати всі-всі-всі недопрацювання або недогляд, де ми там не додивилися до чого по створенню умов комфортних для проведення часу в міському палаці. От ми, да, ми провели анонімне анкетування, 100 батьків ми опитали.
І що батьки хочуть бачити?
І такі собі зробили, ну це як соціологія така, маленька соціологія по текстильнику. Вона в мене є, і ми побачили, що батькам не вистачало там Wi-Fi, батькам не вистачало працюючого гардероба, батькам не вистачає там зручних умов, тобто якихось там м'якої частини, що була, де можна там відпочити та почекати, там якихось таких лавочок, тому подібне.
Почекати.
І ми зразу почали вирішувати в порядку важливості для батьків, бо ми такий рейтинг собі зробили всіх проблем, які набрали найбільше. Ми ті поставили за завдання в першу чергу реалізувати. То от Wi-Fi, наприклад, ми вирішили проблему з отриманням доступу до мережі Wi-Fi для батьків. У нас зараз халявний інтернет, тобто всі, хто приходять і є відвідувачем міського палацу культури, можуть скористатися послугою і на своїх смартфонах, на своїх гаджетах подивитися інтернет абсолютно безкоштовно. Да, зараз покриття покриває тільки пів першого поверху, ну, нашого холу міського палацу культури. Далі ми плануємо трішечки змінити там, ну, модем поставити потужніший, ми будемо накривати там перший, другий поверх. Я думаю, можливо, буде дострелювати і до третього. Перше – це Wi-Fi. Друге, якщо ви прийдете зараз в міський палац культури, ви побачите вже, наприклад, вирішену таку проблему, як велопарковка. Тобто сам директор пересів на велосипед, в принципі, вже місяць, як їжджу на велосипеді. Час від часу беру автомобіль, наприклад, велику негоду, або коли треба там дітей везти кудись, і я не встигаю, то беру автомобіль. Але так сам порахував, що мені вигідніше і цікавіше, дешевше і здоровіше їздити на велосипеді. Тому велопарковка – це друге, що таке новаторство ми влаштували в міському палаці культури. Тепер можна відвідувати палац культури з велосипедом і не переживати, що його, ну, він створить якісь незручності для відвідувачів, його не буде куди, да, подіти.
Куди його подіти?
Головне мати надійний тепер замок для велосипеду, тому що адміністрація все одно за велосипед <laughs> відповідальності не несе.
Відповідальності не несе.
Але ми на неї дивимося. Тобто наша охорона дивиться на цю велопарковку, поставлені задачі, щоб наглядати. Далі в нас з'явилися такі на наших колонах в міському палаці культури, з'явилися такі стенди, ви побачите, прямо на колоні, такі за склом. Ну, тумби, не тумби, як правильно їх назвати, я навіть не знаю. Це такі стенди, де знаходяться наші досягнення наших колективів. Тому що до цього часу в кожного колективу є десятки, в декого і сотні, якщо це Едельвейс, наприклад, це сотні різних нагород, кубків, медалей, дуже цікавих, виконаних, дещо виконано з глини, дещо виконано там просто в рамочці, там грамота, наприклад, якась. Є дуже цікаві роботи, є з пінопласту, є з пластику, тобто супер є нагороди. І ці нагороди просто лежали в кабінетах у людей. І бачили, ну, максимум там декілька чоловік. Тепер все це можуть бачити всі відвідувачі міського палацу. Ми заповнюємо ці дві тумби навколо наших колон. Прямо ви заходите в палац і бачите, от чим багатий міський палац, якими здобутками багаті його колективи. Так само розмістились на першому поверсі дуже зручно, ми м'який куточок розмістили. Тепер відвідувачі можуть теж там, ну, діти навіть лежать там, відпочивають. Тобто, в принципі, ясно, що цього недостатньо, щоб всіх відвідувачів задовольнити. Ми будемо працювати над тим, щоб далі і далі розширяти, але це вже ті штришки, на яких ми будемо робити подальші акценти в міському палаці культури. Скоро з'явиться, теж привідкрию таку таємницю, Да, з'явиться великий-великий такий стенд в міському палаці на першому поверсі.
Таємницю.
Це, до речі, польська ідея, це не моя ідея, це я в Любліні підглянув. Де буде розписано план кожного поверху міського палацу з конкретним кабінетом, де хто займається, щоб людина не бродила, тому що
Що там буде? Де хто займається. Приходить бабуся за дитиною чи дідусь і не знає, куди йти.
да. І плюс в міському палаці культури діє зараз пропускний режим в зв'язку з тими подіями, які відбуваються на Сході. Я зразу хотів би перепросити відвідувачів за ті незручності, які, можливо, ви десь відчуваєте, коли вас перевіряють під час концертів особисті речі. Це вимушений крок з точки зору безпеки. Я, як директор, хотів би нашим відвідувачам гарантувати якусь елементарну безпеку, щоб відвідувач на концерт не проносив алкоголь, щоб відвідувач на концерт не проносив різних металічних предметів. Ну, це може будь-що бути. Тобто скляну тару, щоб це не було ніякої, не дай Боже, якоїсь там схожої на вибухівку предметів. Все це під час концертів відбувається огляд всіх особистих речей по моєму наказу. Ми вимушено пішли на цю міру. Це ж введено вже мною десь півроку тому назад, бо є багато відвідувачів, які, ну, було принаймні декілька людей, які нарікали на це. Вибачте, але цього ми не змінимо, і далі ваші речі будуть перевіряти для безпеки усіх відвідувачів міського палацу культури. Дякую, що ви з розумінням до цього поставитесь. Далі до цього стенду.
Стенд буде по кожному поверху розписаний, буде план викопіювання з нашого плану будівлі, і людина легко зможе зорієнтуватися, а де ж у нас знаходиться Лада, а де ж у нас знаходиться театр, а де ж у нас знаходиться. І по любому колективу, а в нас їх 26 наших колективів, людина зможе його легко знайти на цьому плані. Він буде отак, як ви заходите в міський палац культури, буде зразу зліва.
З лівої сторони.
З лівої сторони, там, де у нас пара, яка цілується, соцреалізм, хто пам'ятає, з гіпса така пара, то от за нею буде оцей план розташування приміщень в міському палаці культури.
Спортивний клуб «Праджат» як на сьогоднішній день веде свою діяльність, скільки людей займається, якого віку приходять люди і що кажуть? Чи є, можливо, ще якісь потреби у рівнян, от чим би вони хотіли займатися, можливо, щось таке нове, чого немає де в місті знайти?
Дякую, дякую, Олено. Мені дуже приємно, що я маю відношення ще до одної такої події, чи явище навіть, тому що не можу інакші слова підібрати. От явище у нас міський палац культури, явище у нас клуб єдиноборств «Праджат». Він відкрився в кінці минулого року. Рівняни, я думаю, знають, слідкували за цим. Об'єднав 5 видів спорту: тайський бокс, самбо, бокс, К1 і міксфайт. І працює зараз на найкрутішій базі в Західній Україні. Це 720 квадратних метрів зал на Петра Могили, 28. Ви можете туди прийти, переконатися в тому, що крутішого зала в Західній Україні немає. Це база з двома рингами 5 на 5, це база з окремим зонами кросфіта, тренажерів. Тобто кожен для себе знайде, що потрібно. От я зараз їжджу по школам разом з спортсменами, з практикуючими тренерами, які ще їздять, виступають, захищають честь міста Рівного по всій Україні, Європі і світу. Я їжджу і презентую наш клуб єдиноборств «Праджат» по школам. До речі, дуже цікаві аудиторії, дуже цікаві спілкування. Сьогодні буде шоста школа. Ну, шоста по рахунку школа, а сьогодні ми їдемо в одну із шкіл міста Рівного, будемо теж презентувати. Я скажу, знаєте, які думки виникають у нас, у спортсменів. Ну, я вже себе зараховую теж до великої сім'ї спортсменів, тому що 2 роки, більше 2 років я вже займаюся тайським боксом.
До спортсменів.
Я що хочу сказати, насправді проблема, от, вона не стосується тільки спорту, культури, мистецтва, а напевно можна брати ширше, глобальніше, там, міста, України, області. Проблема Не в тому, що якісь там погані керівники, чи якісь погані кермани, чи нами керують. А проблема, напевно, що стоїть в кожній людині. Тобто, якщо людина прийме рішення змінюватися, змінювати все навколо на краще і змінювати свій світ, от почне з себе, то мені здається, що почне мінятися все навколо. От я по спортсменах таке бачу, а до тих дітей, до яких ми приїжджаємо, я бачу по дуже багатьох проблему. Тобто діти не реалізовані, діти не задіяні, діти полишені самі на сам з вулицею. І батьки їхні не вбачають в цьому проблеми. Тобто я коли як директор міського палацу культури, я і там піар-менеджер клубу єдиноборств «Праджат», я розумію, що таке зайнята дитина. Я розумію, коли вона займається. От в мене є дочка, їй 10 років, її звати Богданка. У мене дві дочки, одній 8, другій 10. От моя старша донька займається тайським боксом. Вона займається на театральному мистецтві, театральним мистецтвом в ПДМі. Вона займається, Владі танцює в нашому колективі міського палацу культури «Текстильник», і вона займається тайським боксом. Мене часто запитують, а навіщо твоя донька займається тайським боксом? Це дівчинка. А я відповідаю, тому що батько, тобто я, не завжди буду біля неї. І їй треба буде, можливо, буде ситуація, коли їй треба буде захистити саму себе. І плюс до того всього вона буде самовпевнена в своїх силах, мати навики, вміти постояти за себе. І ще одне, в неї не буде вільного часу. Це дуже важливо. От я зараз звертаюся до батьків. Насправді це дуже-дуже важливо, щоб ваша дитина не мала вільного часу, а кожну хвилинку, кожну годинку свого розпорядку спрямовувала на саморозвиток. Тому що якщо цього не буде, то вулиця і там алкоголь, наркотики і тютюн заповнять ці ніші, які будуть вільні у дитини. І поганий вплив. Ну, може, це буде не алкоголь, не наркотики, не тютюни, не алкоголь, я там, може, згущаю, але поганий вплив набагато легше зайде в життя тої дитини, яка буде мати дуже-дуже багато вільного часу. В той дитини, в якої буде розписаний графік життя, а спортсмени, от будь-хто, хто займається танцями, гімнастикою, фізкультурою, розвитком, в них графіки в дітей такі, як в прем'єр-міністра розписані. Кожна хвилина, кожна година. Прийшов, повчив уроки, пішов, зібрався. Це може бути англійська, це може... Я не кажу, що це обов'язково якісь такі види спорту чи ще щось. Але це просто зайнятість і постійне самовдосконалення дитини. От.
Ну, власне, дисциплінованість.
І дисциплінованість. Але дуже прикро, що насправді не діти винні в ситуації, а дуже часто винні саме батьки. Тому що я питаю, діти, А чому ви не ходите займатися фізкультурою? От говорю сам на сам з дітьми, говорю на групових, наприклад, спілкуваннях. І діти дуже часто кажуть, мама забороняє або тато забороняє. Тобто, мало того, що дитя хоче кудись ходити, на якийсь вид спорту чи танці, чи ще кудись, то батько ще й з мамою кажуть, не ходи туди. Тому що там не ходи на бокс, бо получиш по голові, наприклад, по носі.
Носі.
А знаєте, що цікаво, Олено? От нещодавно вернувся в мене знайомий спортсмен з Куби. Ну і говорить, ти знаєш, Тарас, я в шоці, на Кубі нема такого уроку, як фізкультура. Я говорю, ну як таке може бути?
Щось інше має бути.
Ну скажи, як виглядає розклад занять і чим там діти займаються? Він каже, дуже просто, розклад занять. Математика, англійська, бокс. Я говорю, не поняв, як бокс? Ну, каже, приходять діти, звичайні спортзали, як в нас, тільки більше перекладин, більше турніків. Діти попідтягували, ну, розігрілися, там скакалки чи біг, розігріли м'язи, попідтягувалися, повідтискалися, попрацювали на брусях, забінтувалися і стоять в спарингах. Я не кажу, що вони там показують суперрезультати один з одним, але відпрацьовують удари, напрацьовки, тому подібне. І знаєте, чому на Кубі в школах діти майже не б'ються? Тому що якщо всі володіють боксом, дуже важко фізичною силою доказати іншому свою правоту.
Свою правоту.
Мусиш доказувати або розумом, або іншими якимись методами свою перевагу над іншим, результатами.
Методами.
От мене вчора питали діти в одній зі шкіл, а як можна доказати вчителю свою перевагу? Я говорю, тільки розумом, тільки розумом. Якщо ти досягнеш розумових результатів кращих, ніж вчитель, а це ти будеш працювати по 20 годин в день, вчити, цікавитись, розвиватись, і ти в 11 класі зможеш, наприклад, якусь формулу написати чи там розв'язати якусь крутішу, ніж зможе, чи швидше, ніж зможе вчитель, от тоді ти зможеш сказати, я досяг дійсно серйозних результатів, і я маю перевагу над цим вчителем. Але ні в якому разі фізичну перевагу, тому що це безглуздо, я говорю це дітям. Ти можеш мати навик, ти можеш вміти постояти за себе і цим ніколи не скористатися. Але ти можеш спокійно йти в 11 годин ночі по північному, розправивши груди, і ти не будеш боятися, якщо ти будеш володіти бійцівськими якостями і навиками. Да, ти можеш їх ніколи не використати. Бо дуже, дуже рідко я бачу, коли до самбістів, яких отакі трикутні плечі, підходять і кажуть, дай сигарету, там, дай закурити.
Хтось підходить.
Тобто не виникає у гопників бажання підійти саме до тренованого спортсмена.
Тарас, давай ще повернемося на кілька хвилин до Палацу культури.
Який новий проект зараз знову запускається вже другий раз? Зокрема, хочу почути про «Бум». Для кого він цього року? Наскільки мені відомо, розповідали мої колеги, що ти знову будеш вражати глядачів своїм хореографічним мистецтвом. Кого ще ми побачимо з відомих рівнян?
Дякую. На жаль, на останнє запитання не можу відкрити завісу, тому що це велика таємниця організаторів.
Це таємниця?
Організатори – це у нас колектив Едельвейсу, тобто Олена Присяжненко, дай їй привіт, до речі. Дуже відповідальний насправді буде відбуватися конкурс. Дуже довго вагалися організатори, чи проводити його, чи ні, тому що війна, танці, мистецтво, знаєте, суперечливе таке було відношення, але ми знайшли, здається, золоту середину і таку формулу успіху цього проекту. Проект, якщо ви пам'ятаєте, в позаминулому році називався «Бал унікальних можливостей», «Бум» скорочено.
Так.
Зараз він теж називається «Бум», але назва, розшифровка інша назва.
По-іншому, як?
Буде в Україні мир.
Гарно.
Тобто формула така, і не тільки якби обкладинка гарна, а ще й серединка, наповненість гарна. Поясню чому. Тому що кошти будуть збиратися кошти доброчинцями, і які будуть здавати там організаторам цього всього конкурсу. Будуть здаватися певні кошти нашими благодійниками, доброчинцями, і ці кошти будуть спрямовуватися на якраз один із підрозділів, який воює, який напередку, як кажуть, який не десь відсиджується, а конкретно там. Теж не можу сказати зараз, щоб не випереджати ситуацію, що це за підрозділ. Все розкажуть організатори. Але, в принципі, я маю на увазі формула сама, формула, коли ми будемо танцювати заради зібраних коштів, заради життя, які, можливо, ці кошти допоможуть зберегти. Оце і формула, напевно, нинішнього мистецтва в нинішніх умовах. Тобто, що ми будемо танцювати, кажу ми, тому що в танці, ну, ми будемо такий виконувати медитативний танець з моїм, я буду в ролі учня, вчителем моїм фактично є голова Федерації тайського боксу в Рівненській області Олексій Твердохліб. Він буде теж задіяний в танці. Це буде медитативний Танець таїландських боксерів перед виходом на ринг. Вайкру називається. Має бути дуже цікаво. В принципі, це такий бойовий танець. От якщо ви знаєте, колись, може, бачили, на регбі виступає команда з Нової Зеландії, вона танцює танець там смерті, вона залякує противника самим. Він має такі два навантаження. Одне, вони розминаються, поки танцюють, а друге, вони залякують супротивника. От танець вайкру, він більше медитативно, такого розминочного характеру. Наш танець ще буде демонструвати елементи тайського боксу.
Тобто ми побачимо все.
Да, да.
Так, тож наприкінці квітня, я так розумію.
29 квітня ми плануємо велику подію. Буде в Україні мир.
Дякую за те, що сьогодні до нас завітав. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Про головне».
Дякую.
Не перемикайте, побачимось.